Чому голос – це не про музику, це про життя. І, можливо, ти вийдеш звідси вже з іншими думками про себе. Що ж насправді змінює робота з голосом? Що це не про дано, це про навчено, напрацьовано, пропрацьовано також в голові, про доступ до себе, до тіла, до сміливості звучати. І знаєш, що найприємніше? Із фрази «я не вмію» народжується нова фраза «я можу». Твоя задача просто дозволити собі відчути звук. Ми працюємо саме з тими, хто має твої запити. Хочу почати, але страшно. Хочу співати, але не знаю як. Хочу себе знайти і нарешті дозволити собі звучати. І результати не міфічні. Ти знаєш, я не завжди вміла звучати. Я теж боялась відкрити рот, коли поруч хтось співав чи стояв. Я не проходила кастинги. Часто я мовчала, іноді здавалося, що мій голос – це щось, що краще просто не показувати, бо що, якщо засміють? А ще казали, чому я завжди співаю дитячим голосом, і краще мені не кричати, бо це взагалі не моє. Але потім я пішла з цікавістю, не з впевненістю ще тоді, а просто запитом: а що, як? А що, якщо мій голос – це не вирок, а простір, не сором, а сила? І сьогодні я тут. Мене звати Уляна Фарина, і я вже понад одинадцять років працюю з голосами. Але найбільше я працюю з людьми, які колись, як і я, сумнівались в собі. Я знаю, як це – думати, що ти не така, не такий, не музикальна, не варта. І я знаю, як це змінюється. Не за один день, звісно, але щиро, глибоко і назавжди. І дуже часто зі сльозами радості на очах. У цьому відео я хочу показати тобі, чому робота з голосом – це не просто про ноти, це про тебе, це про твоє право бути, право звучати, проявлятись. І навіть якщо зараз здається, що ти не вмієш співати, ти просто ще не починала правильно. Давай разом спробуємо. От ти коли-небудь ловила себе на думці, я так хочу заспівати, але страшно. Страшно, що не вийде, страшно, що буде смішно, що це буде фальшиво, але це не про тебе. Можливо, навіть ти пробувала вже якісь вправи, марафони, щось з Ютубу. Можливо, ти десь вже співала і стишувала себе зразу на першому звуці. І щоразу в голові те саме: у мене немає голосу. Ну не всім же дано співати так класно. Стій. А якщо я скажу, що це не про дано, це про навчено, напрацьовано, пропрацьовано також в голові, про доступ до себе, до тіла, до сміливості звучати. У цьому відео я покажу тобі, чому голос – це не про музику, це про життя. І, можливо, ти вийдеш звідси вже з іншими думками про себе. Що ж насправді змінює робота з голосом? От скажи чесно, коли ти востаннє відчувала себе такою живою, не просто функціонувала, а горіла, раділа, була натхненна, відчувала себе собою. Бо голос – це такий, як лакмусовий папірець твого внутрішнього стану. Бо коли ми звучимо, ми проявляємось.
Виходимо з тіні цієї, і навіть якщо це просто одна нота, один подих, один крок назустріч собі. На психоемоційному рівні, коли ми починаємо співати, ми починаємо відчувати свою цінність, свої межі, свою сміливість, бути незручною, гучною, а справжньою. І це як така терапія, тільки через тіло, через голос, через свободу. Дуже часто до мене приходять дорослі, і після уроків вони ніби оживають. Вони кажуть: Боже, це як сеанс психолога, це настільки круто, це настільки складно, можливо, навіть складніше. От дати собі дозвіл звучати і нарешті почати себе проявляти. На фізичному рівні ти починаєш дихати інакше, не уривками, не поверхнево. Знижується рівень кортизолу, стресу, тіло відчуває підтримку, а не відчуває, знаєте, таку стиснення в'язницю. Ти здобуваєш собі нові грані, ти можеш себе випробовувати в різних якихось моментах, ролях, і твоє тіло реагує на це теж по-різному, і це дуже класно. Тобто створюється таке дослідження. І навіть якщо ти просто вимовляючи слова на вокалі, звучиш інакше, впевненіше, бо просто слова, а на творчому рівні у нас відбуваються класні зміни. Ти знову починаєш грати, ти знову починаєш експериментувати, ділитись. Навіть якщо просто співаєш друзям, ти чуєш пісню і починаєш собі її намугикувати вже не просто так, а з більш свідомого підходу. І ти вже думаєш, так, ця пісня мені може підійти, тому що мій голос до неї дуже гарно пасує. І знаєш, що найприємніше? Із фрази «я не вмію» народжується нова фраза «я можу». І ти відчуваєш, в тобі є голос, і він живий, і в тобі є потенціал. Отже, зараз я тобі дам дуже просту вправу, без нот. Звісно, без сорому і без техніки. Твоя задача просто дозволити собі відчути звук. Просто звук, без очікувань, без оцінки. Сядь або стань зручно, зроби глибокий вдих, видих. Тут ми нічого не піднімаємо, трошечки отут напружуємо, так. Так, напружуємо ось тут, видихаємо і даємо на видоху плавний такий гарний звук, ніби ви щось з'їли смачне, такий. А тепер трішечки протягни цей приємний класний звук. Трішки довше спробуй потримати. Відчуй, як легка вібрація прокочує по грудях, по обличчю. Це ти, це твій голос. Ти зараз звучиш. І так, це не спів, це присутність. Відчуй, як ти звучиш. І зараз ми це покладемо на мелодію.
Повністю вільно, без жодного затиску. Дозволяємо собі звучати. Ну як, в тебе вийшло, сподіваюсь. Отже, і часто тут з'являється питання. Ну добре, але це, напевно, не про мене, бо в мене немає слуху, бо я не музична, я цим ніколи не займалась, і мені вже не п'ятнадцять, бо я просто не впевнена в собі. Я тебе розумію. І саме тому я створила курс RISE UP. Це не про набір вправ. Це безпечний, підтримуючий простір, де ти не боїшся бути початківцем, бо тут ніхто не очікує, що ти з першого дня станеш Бейонсі. Ми працюємо саме з тими, хто має твої запити. Хочу почати, але страшно. Хочу співати, але не знаю як. Хочу себе знайти і нарешті дозволити собі звучати. І результати не міфічні, вони справжні, вони звучать у голосі, відбиваються в очах, з'являються в усмішці. І результати реальні, як і зовнішні, так і внутрішні. І ти можеш бути однією з них, бо твій голос уже є. Його потрібно просто почути, знайти, дослідити. Ти вже зробила перший крок, подивилась це відео, а значить, десь всередині є у тебе ця маленька іскра. А якщо це може вийти, от з цікавості, а що як, як у мене колись було? І я хочу запросити тебе не просто на навчання, а в простір, який може тебе змінити. Я запрошую тебе в мій курс RISE UP. Це чотири тижні, які запускають твій голос з нуля. Без тиску, без сорому, з підтримкою, системно і, звісно, з результатом. Це не школа, де оцінюють, це не марафон, де загубишся серед чужих голосів. Це місце, де кожен іде своїм темпом, але разом. Це про те, що ти нарешті скажеш: я нарешті звучала, я спробувала, і я пишаюсь собою. Що буде загалом всередині? Понад тридцять відеоуроків, які відкривають голос м'яко і системно, від перших кроків до техніки і імпровізації. Будуть домашки після кожного уроку, щоб ти відчувала свій реальний рух, досліджувала свій голос. Буде чотири живих групових зустрічі зі мною, де ми будемо розбирати ваші голоси, мотивацію, страхи. Також підтримка від мене, від нашого чудового ком'юніті, кураторів і, звісно, бонуси. Будуть оратори, маркетолог, психолог, актор, які покажуть, як голос працює в різних сферах. RISE UP – це для тебе. Якщо ти ніколи не співала, але відчуваєш, що я хочу, ти пробувала, але було не те, не з тими і не туди, ти соромишся свого голосу, але дуже хочеш звучати, ти хочеш перестати себе зупиняти і дати собі право бути, говорити, співати і звучати, Якщо ти хоч трішки відчула це воно, просто переходь за посиланням під відео. Встигни забронювати місце, бо старт зовсім скоро. І пам'ятай, Rise Up – це не про ідеальний голос, це про тебе, живу, справжню, почуту і ту, що вже готова звучати. І ще одна вокальна вправа, щоб ти почула, як твій звук може плавно перетікати із нотки в нотку. Дозволь йому звучати. Нехай це буде не ідеально, не думай в процесі, це фальшиво, не фальшиво, як це звучить. Просто налаштуйся на цю хвилю, розслабся і спробуй отримати задоволення.